Дружба. Соня не мала друзів. Собак у дворі була купа, та справжньої дружби з ними не складалося. Соня пробувала подружитися із таксою, яка жила на четвертому поверсі, проте такса вважала себе велемудрою і торохкотіла без упину. А коли Соня хотіла щось сказати, заявляла: «Не перебивай старших». Ну хіба це дружба, думала собі Соня, коли один торохкотить без упину, а інший має тільки слухати. У сусідньому під'їзді жив бульдог Макс. Він би, може, й грався б із Сонею, та його ніколи не пускали з повідка. А ще у двір учащали безхатьки Шарик і Бобик. Мешканці двору підгодовували їх, а двірник ганяв мітлою від смітника. Шарик і Бобик завжди були разом. І Соня заздро спостерігала, як вони клопотано шастають туди-сюди. Оце справжні друзі, зітхала Соня. Якось вона підійшла до них і запропонувала нумо дружити. Та Шарик зневажливо пирхнув. Ми й так дружимо, третій зайвий. А Бобик докинув: ану геть звідси, це наш смітник. Часом на прогулянці Соні щастило погратися то з тим, то з іншим собакою. Ото й все. Собакам важко дружити, розмірковувала Соня. Усі сидять в своїх квартирах. Для справжньої дружби потрібен час і місце, де дружити, а не зустрічі в ряди годи на лужку чи в кущах. Хіба то дружба? п'ятнадцять хвилин вранці та півгодини ввечері. Та якось у Соні з'явився друг. Точніше, вона так гадала. У їхньому будинку оселилася симпатична пані з собачкою. Пані звали Маргарита Сергіївна, а собачку Пуфик. Подеколи вони зустрічались під час вечірніх прогулянок. Но Соні нова сусідка припала до душі. Від неї линули пахощі парфумів, і вона мала пальто із справжнім лисячим коміром. Іванові Івановичу сусідка також сподобалася. Він почав прибирати свої шкарпетки і мало не щодня купував тортики, бо запрошував сусідку на чай. Маргарита Сергіївна також запросила Івана Івановича в гості. Приходьте зі своєю Сонею, і Пуфик розважиться, бо він мене вельми ревнує і заважає розмовляти. Справжня пані, думала Соня, і ще вона подумала, що якщо господарі дружитимуть, то й вони з Пуфиком також будуть друзями. Та згодом з'ясувалося, що це не так.
Пуфик днями вилежувався на дивані та переглядав телевізор. «Нумо гратися», – запропонувала Соня. Приміром, у піжмурки. Ані в квача, ані в хмари, ані в піжмурки новий друг грати не хотів. Якщо я заплющу очі, то як я буду дивитися телевізор? От якби наші господарі одружились, замріяла Соня. У них би народилися діти. Пуфик пирхнув, не люблю дітей. Стрибають, репетують, заважають спокійно лежати на дивані. А якщо все-таки діти з'являться? Ні за що. Насупився Пуфик, я їй сказав. Або я, або діти. А що вона відповіла? А що вона може відповісти? В домі я головний. Соня про себе думала, що якби в Івана Івановича були діти, то вона б за ними наглядала, і казки читала, і кашу за ними доїдала. І облизувала б їх, коли Іван Іванович не бачить. Соня вважала, що у друзів усе має бути спільним. Ну, як не все, то багато чого. Добре, що у нас багато спільного, і спільний будинок, і двір, та й собак твоя хазяйка любить. Собак вона не любить, відрубав Пуфик, лише мене, а більше нікого я їй не дозволяю. Коли Маргарита Сергіївна з Пуфиком зазирали до них у гості, Соня завжди залишала для нового друга якийсь смаколик у мисці. Друзі ж бо мають ділитися. Та коли Соня з Іваном Івановичем приходили, миска Пуфика була порожньою. Ми рано вечеряємо, пояснював Пуфик. Так тривало аж місяць. Але одного разу Іван Іванович повернувся додому, похнюплений, жбурнув посеред кімнати шкарпетки і, навіть не повечерявши, встромив носа в подушку. Що сталося? Занепокоїлась Соня. Ти, бува, не захворів? Я посварився з Маргаритою Сергіївною. Ми більше не підемо до них у гості. Попри Соніні спроби розпитати, що сталося, господар не хотів про це говорити. То й нехай, сказала вона, не будемо з ними дружити. Пуфік страшенний жаднюга, і собак твоя Маргарита Сергіївна не любить, і лисячий комір у неї потворний.